Добрий день! А ми з України. Обожнюю цей вислів. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, тихої ночі. Ми з України. Україна була, є і буде існувати іще багато віків, бо я українка і пишаюся цим. Сьогодні, знаєте, сьогодні в мене якийсь такий настрій, як би його правильніше назвати? Дурашливий? Ні. Може, жартівливий? Та ні. Скоріш за все, знаєте, в мене сьогодні такий настрій, як у інопланетянина, який наближається до планети Земля і ще навіть не знає, що його тут очікує. От як він приземлиться на землі, та як побачить, що тут коїться, то отож і у мене так. Це, мабуть, нервове. Але, знаєте, в кожному випадку треба шукати якийсь позитив, шукати щось таке, що підвищує настрій, що втримує в строю, що додає наснаги, сили, бажання жити, боротися і сподіватися, і вірити. Одним словом, все і в одній обгортці. Сьогодні мій улюблений мармелад. Ви знаєте, сходила до магазину, купила такого мармеладу. Він такий свіжесенький-свіжесенький, зі смаком різних фруктів, ягід. Ой, такі добренькі. Сьогодні у мене для вас дендробіуми. Дендробіуми секції Латурія. Новогвінейські дендробіуми теплого утримування. Чи, як я ще можу сказати про них, це довгограючі дендробіуми. Дендробіуми, які квітнуть дуже-дуже довго. От такі рослини, як на мій погляд, це саме те, що мені потрібно. Я повинна бачити результат своєї праці, насолоджуватися їх квітуванням і знати, що не треба мені нічого такого особливого для них робити. Лише підтримувати ті умови, до яких вони звикли у природних умовах. Бо це дендробіуми первинні гібриди природних дендробіумів.
По-перше, оцей малюк. Це колись він був малюк. Це, пам'ятаєте, я вам розповідала, що купувала хом'ячка, який виріс от такого ведмідя. Купувала його як міні-орхідею, але зараз це вже далеко не міні-орхідея. Він має розміри середнього дендробіума, має невеличкі квіточки, отакі гарнюнькі, отакі зайки мої золоті. Так, але цей дендробіум квітне вже другий рік. Такий же ж він квітун. Кожна з псевдобульб у цього дендробіума квітне 2-3 рази. Тобто це довгограй. Взагалі, знаєте, я ще полюбляю ці дендробіуми за їх такий, так мовити, сором'язливий вигляд. Вони, знаєте, як ота дівчина, незаймана дівчина перед хлопцем. Вона опускає своє обличчя, вона ховається. Так оце і мої дендрики. Сьогодні ми граємося з ними. Вони зростають, бачите, їхні квітконоси отак не спадають донизу. І обличчя їхнє дивиться десь там, десь там. Але треба отак взяти і сказати: люба моя Юльчитай, ну покажи ж ти своє обличчя. Подивіться, які точечки, які розтяжечки, які гарнюні. Отак от пустиш, а там отаке ластовиння. Подивіться, ну які красиві квіти. Ну справді, манюнькі, без аромату, але, зважаючи на те, що цей дендробіум постійно квітує, особливо коли він виростає в отакого велетня, як мій, чим більш у нього туберіїв, псевдобульб, тим більше і частіше він квітне. Отакий красунчик, бачите, он один відквітає, ось квітконосик новий зростає. І так він квітне, і квітне, і квітне. І знаєте, що хочу вам сказати? Ось таких чохольчиків, що він не набридає. Бо справді він не набридає. Бо оцей його сором'язливий вигляд, оце його таке сором'язливе обличчя і отака потилиця, справді, вона мені дуже подобається. Аромату в нього немає. Не менш тендітні і красиві квіти має дендробіум секції Латурія, тієї ж самої секції, це Нора Токунаго. Подивіться, також дивиться Донизу. Також отака в неї потилиця, але коли повернеш її обличчям, подивіться, ну хіба не красуня? І ще одна моя Юльчитай секції Латурія. Цього дендробіума, бачите, в якої посадочці він зростає. Ця посадочка не моя. Я цього дендробіума купила за донат для ЗСУ у пана Сергія. Йому, як він сказав, не зайшла до серця ця рослинка, а мені саме те, що треба. Сокол. Подивіться, як він розгорнув свої крила. Ну, сокол. Норочка, красуня. А ось її брат. Подивіться, ось вони разом. То Рой Токунагу. Як бачите, він не білий, такий, як Нора. Він більш такого молочного, зеленкуватого кольору, але квіточки в них майже схожі. Майже. Подивіться в обличчя оцього красеня чоловіка Роя. Бачите? І отакі в нього не спадаючі квітконоси з такими самим ластовиння. Бачите, яке в нього ластовиння, як на носику у малюка. Отакі гарнюня. Ці дендробіуми не ароматні, але вони квітують дуже довго. І це мені подобається. Я їм до кучечки минулого року купила іще одного дендробіума. Ось він. Це дендробіум полістема. Як бачите, я його придбала, верніш за все, пересадила 7 грудня 2022 року. Він був з двома маленькими зростами. І ось вони, які вже достигли розміру квітування. У цього, бачите, чохольчик вже, можна сказати, готовий, але він пустенький. Не знаю, з'явиться тут квітконос, не з'явиться, але він ще пустенький. А у цього квітконосик лише зростає. Ну, навіть якщо і не з'явиться квітконос, то для мене не особливо важливо, бо я знаю, як квітує цей дендробіум. Майже так само, як і ті дендробіуми.
Обожнюю такі дендробіуми, які теплого утримування, які не мають періоду спокою, зростають у відносно високій вологості, але зважаючи на те, що ці дендробіуми зростають у вологому, постійно вологому ґрунті, то атмосферна вологість десь так до 50 їм досить. Головне не забути полити. Бо як забудеш полити, то отаке зростання, бачите? Отака гармошка. Але я тішуся. Зараз зніму вам під гарну музику, під красиву музику кожного із них окремо, а ви оберіть, який вам подобається. До речі, любі мої, це композиція дідюлі «Шлях додому». Вона особлива, бо коли дивлюся я цей ролик, дивлюся на те, як кайфує виконавець, я кайфую разом з ним. Кайфую і одночасно молюся. Я прошу Всевишнього, прошу Господа Бога, щоб він допоміг нашим хлопцям і дівчатам, тим, кому зараз найважче, тим, хто боронить нашу землю. Я благаю, благаю допомогти їм. Я хочу, щоб кожен повернувся додому живим і неушкодженим, з перемогою, з вигуком. Люди, видихніть, пишайтесь, ви українці, Україна перемогла. Все на віка, все буде Україна. Пишаймося цим.